Включився. Так, що будемо потроху розпочинати наш урок з літературного читання. Так, спочатку поговоримо, потім е, почитаємо, потім ще відео подивимось, але все це зробимо швидко. Отже, сьогодні ми з вами говоримо про, так, тема нашого уроку, де козак там і слава. Е, Сьогодні ми з вами говоримо про те, звідки пішло прізвище та ім'я Богдана Хмельницького. Ми з вами продовжуємо вивчати народні легенди, так, тобто, е, і ми з вами знаємо, так, що в легендах описується або поява е, тої, тої чи іншої назви, так, або е, виникнення тої чи іншої рослини, міста, так, е, і так далі. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, звідки пішло прізвище та ім'я саме Богдана Хмельницького. Так, ем, так, скоромовочку ми з вами пропустимо, так. Отже, пропоную одразу почати читати. Так, нас з вами що небагато, нас щось тільки троє в Зумі, і Анюта в мене тут сидить у класі. Так, Варюша починає читати, будь ласка. Я скажу, коли стоп. Добре, і починає інший читати, тому слідкуємо.
Батьків е, Богдана Хмельницького не знає і не бачив ніхто, а на горі, де зараз церква, жив собі дід зі бабою. Біля них, біля них ріс густий густий хміль. У діда і бабу, баби не було дітей, і вони по цьому е, журилися. Якось ран, ранком вийшов дід зі хати, почув ніби дитячий голос. Дід почав пробирати руками хміль і пішов туди, звідки чув голос.
Так, звідки чув голос? Досить. Далі, Кирил, будь ласка.
Дать вуха.
Я просто читав, чи я сам читав.
А я казала, слідкуємо
Почув ніби дитячий голос. Ну що, дід?
у густому.
Чару.
Почав пробирати руками хміль і пішов туди, звідки чув голос. У густому пригустому хмелю він знайшов хлопчика. Дитина лежала перед ним, в голові в неї сяяло сонце. Дід перехрестився, узяв пере... дитину і поніс до хати. А сонце теж пішло за ним. Тільки дід, дід увійшов у хату, як побачив, що стіни, стіни розступилися, і на місці старої хати виросли палати. І в усіх палатах ясно-ясно стало. Дід і баба назвали цю дитину Богданом Хмельницьким. Це тому, що вони думали, що сам Бог їм послав цю дитину. А Хмельницький е, тому, що знайшли хлопчика в хмелю.
Так, досить, дякую. Е, Далі, будь ласка, Матвій Макеєв продовжує.
Ріс Богдан не по днях, а по годинах. Скоро виріс, і до нього з усіх усюди сходилися козаки. А він що скаже, то так ті козаки і слухають його. Богдан зі своїми козаками побудував церкву неподалік від своїх палат, а, а під церквою викопав церквою викопав рій підземні сховища, якими, якими водив свої коні до річки Тяс, Тясмин напу, напувати. А як нападали на нього вороги, то він ішов зі коза, із козаками в ті сховища, а потім зненацька виход, виходив звідти, виходив звідти і перемагав ворогів.
Виходив.
Сильною і мудрою людиною був Богдан Хмельницький.
Так, е, сильною і мудрою людиною був Богдан Хмельницький. Добре, от ми зараз з вами бачимо портрет е, гетьмана Богдана Хмельницького, так? <coughs> І ось така народна легенда, так, що, тому що всі знали, що таки існував гетьман Богдан Хмельницький, так, всі бачили, як він виглядав, але ніхто не знав, звідки він е, і що він, так? Саме тому е, люди ну, склали таку легенду. Або тут, тут ми ж з вами знаємо, так, що у легенді може бути частина правди, частина щось видумане, так? А, тому не зрозумієш, чи, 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 чи правда це, чи ні. Так, добре. Прочитали. Отже, що ж таке хміль? Це така а, витка рослина, так? Що з хмелю роблять? Квас, так, роблять з хмелю, наприклад. Е, добре. Ну і що ж таке палата? Це великий будинок, так? Ну, тобто палац. Так? Е, і скажіть, будь ласка, як в легенді пояснюється походження прізвища та імені Богдана Хмельницького? Звідки воно з'явилося?
Вважали Богом.
Ну, ви ж читали, ну.
Богдан був.
Ком він даний, той Богдан?
Бі... Богом він даний.
<laughs> Так, а Хмельницький чого?
Богдан у хмелю знайшли.
Так, тому що його в хмелю знайшли. Отже, тобто баба з дідом, що дали йому е, при, е, ім'я е, Богдан Хмельницький, тому що вони вважали, що він їм Богом даний, так, Богом посланий, тому це Богдан, а Хмельницький саме тому, що вони знайшли його у хмелі, чи в хмелю. Добре. А скажіть, будь ласка, яку хитрість придумав гетьман на випадок, якщо ворог його оточить? Що він робив?
Він зробив підземний прохід.
Так, такі сховища, так, підземний прохід, вірно. Е, добре, супер, молодці. Отже, Богдан Хмельницький – це славетний гетьман України, так? Він очолював Запорізьке військо, він вводив козаків у військо, водив козаків, так, у військові походи для того, щоб здобути волю українському народу. Тобто, на жаль, наш український народ навіть вже з часів козацтва і вже так, з часів Богдана Хмельницького відвоювали свою волю, свободу, так, е, тому українському народу постійно е, приходиться, так, е, приходиться е, добиватися, так, своєї волі, сво- своєї свободи, виборювати її, так, е, здобувати її. Е, Саме за це і м, боровся також Богдан Хмельницький. Зараз я вам пропоную пр- продивитися невеличке відео про Богдана Хмельницького, звісно, якщо в нас з вами все запуститься і глючити не буде. Відео подивимось і...
Виктория Игоревна, если будет лагать, то вы нам скинете видео?
Зависать. Зависать.
Да, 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 тільки ж нагадайте мені, добре, я можу така, що можу забути.
Я тоже иногда что-то.
Ну, тільки що принаймні вмикалося, а зараз... Ой, зараз.
Наверное, придется скидывать все равно.
У вас не з'явився екран, да?
Ага.
З'явився.
О, з'явився.
Да.
З'явився?
О, и вы только размытый.
Да.
У меня появился на размытый.
А, да, він якийсь розмитий. Ну, м.
Я Соколова.
У вас тоже такое вот я в чате <laughs> скинул какое-то размылитое?
Да-да-да, ну це якість відео, зараз воно завантажиться.
О, о,
А, ну, то, тоді, ну, бо,
Все тут.
да.
Алло. Ігорівна. Дело в том, що синок е, в укритті, вони в них там е, ну, мероприятие, в общем. Їх забрали. Вже повинні бути. Скоро вже повинні бути, так. Да. Зараз їх.
Мне звонит мистер Бист.
Добре, добре. Добре, скажу, ага. Ага, до побачення. Алло. Не можу, вона в укритті, можете її звідти забрати. Вона, їх забрали в укриття на там е, з Києва приїхали люди, вони там, е, в них там захід. А речі, а речі її тут, в класі. Ага, добре.
Це Черкащина. Земля, щедра на українських геніїв.
Ану, показуй.
М? Я не знаю, мене заглючило, воно діти всі висять, все висить, нічого не робить, я не знаю, що воно. Бачать вони мене, чують взагалі чи ні.
Must have been an angel by my side. Сонечко рідна, моє любе сонечко.
Що ми робимо? Розіграємо двадцять.
Доставка чаші происходит в форматі кур'єрської служби в ресторані наших людей. Замовити доставку.
Мгм. Та понятно.